Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такі смачні святкові пряники. Їх можна приготувати в будь-якій формі, до будь-якого свята та покрити ось такою гарною глазур'ю, яка називається венгерський лак. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, нам необхідно приготувати тісто. Для цього до каструлі з високими бортиками додаю сто п'ятдесят грамів масла, масло вершкове, до масла додаю сто грамів цукру та сто грамів меду. Каструлю з високими бортиками, стіночками беремо тому, що під час додавання соди мед з содою вступають в реакцію, утворюючи активну піну, і наша суміш буде пінитися та підніматися. Також сюди додаємо сіль та відправляємо все на вогонь прогріватися. Вогонь вмикаю менше середнього, тому що суміш повинна прогріватися при низькій температурі, тобто на низькому вогні. Далі вінчиком постійно змішуємо, щоб все об'єдналося, розтопився цукор з маслом та об'єдналися. Ось так прогріваємо суміш, постійно помішуючи. Не бійтеся нагрівати мед, він не стає шкідливим, він просто втрачає свої, е, свої корисні властивості. Тому мед нагрівати можна, але і те, що мед перетвориться в якусь отруту, це просто міф. Далі, на даному етапі потрібно додати спеції. У мене є ось така суміш спецій Pumpkin Pie Spice. Як готую таку спецію, можна побачити ось тут, за підказочкою пройти. Додаємо приблизно чайну ложку таких спецій до нашої суміші. Коли цукор повністю розчинився, додаємо сюди соду. Наша основа трішечки охолола. Вбиваємо яйця по одному в нашу суміш і постійно вимішуємо вінчиком, щоб вони не заварилися. Одне та друге. Після того, як всі продукти наші об'єдналися, додаю сюди триста сімдесят п'ять грамів борошна вищого гатунку, просіяне вже, та вимішую до однорідності. Ось до такого стану вимішуємо наше тісто. Повинно утворитися однорідне, проте досить рідке. Ось отак воно стікає. Як ви знаєте, таке тісто виходить рідке, проте воно гарно стабілізується в холодильнику і з ним потім легко працювати. До речі, що ми зараз і зробимо. Беремо шматок плівки та перекладаємо сюди наше тісто. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додаємо, щоб не забити тісто, і наші пряники в кінці кінців можуть вийти дуже тверді та жорсткі.
Загортаємо тісто в плівку та відправляємо до холодильника до повного охолодження. Моє тісто простояло ніч в холодильнику, добре стабілізувалося, вже досить цупке. Далі можемо формувати печиво. Відрізаю шматок тіста, з яким буду працювати, а решту ховаю в холодильник, щоб воно не грілося. Робочу поверхню посипаю трішечки борошном, щоб тісто не прилипло. Добре посипаємо борошно з усіх боків, щоб тісто не прилипло, тому що воно досить м'яке, коли топиться, коли починає зігріватися. Зайве борошно потім можна здмухнути за допомогою пензлика. Тісто розкачуємо товщиною нуль п'ять — нуль сім сантиметра, тобто до сантиметра. Наше тісто повинно бути одинакової товщини по всій поверхні, по всій площині нашого шматка. Ось такої товщини розкачую тісто. Борошно будемо здмухувати вже після випічки, для того, щоб було легко зараз переносити наше печиво на форму. А далі будемо вирізати формочки. Можна вирізати форми ось такими формами вже готовими. З такого тіста ми можемо зробити пряники до будь-якого свята, не тільки до Дня закоханих, а також Великдень, Різдво чи Новий рік, а також топери на торт чи просто пряники до якогось свята, дня народження чи ювілею. Отож, якщо немає ось таких готових формочок, я ось такі роздрукувала в інтернеті, знайшла шаблони ось таких сердечок, також їх вирізала та ламінувала. Можна не ламінувати, за вподобанням. І далі гострим ножем будемо вирізати. І обережно ось так обрізаємо тісто. Допоки формуємо наші пряники, розігріваємо електричну піч до ста сімдесяти градусів. Далі дивлюся, де потрібно трішечки підрівняти. І за допомогою ножа ось так підрівнюю. І далі переносимо наш пряник. Ось така краса виходить. Переносимо його на килимок для випічки. Викладаю на тефлоновий килимок, ось так. І продовжую далі вирізати. А також за допомогою ось цих формочок можемо одразу вирізати форми, які нам необхідні. Та сформовані пряники відправляю випікатися. Ось мої пряники випеклись, допоки гарячі, їх потрібно, їм потрібно надати форму. Я беру ось шпатель та зверху притискаю, щоб вони мали рівну поверхню, щоб глазурь гарно розповсюдилась по всій поверхні. Та перекладаю готові пряники на решітку, щоб вони охололи. І залишаю на решітці до повного охолодження. Випікаються такі пряники приблизно шість-сім хвилин, в залежності від того, наскільки сильно пече ваша піч. Ось такі гарні пряники у мене вийшли, дивіться, яка краса. Ось це борошно, яке є зверху, ми можемо здмухнути за допомогою пензлика. І далі ось такими рухами змітаю зайве борошно. Це робимо для того, щоб далі глазур добре покрила наш пряник і ніде не відшарювалася, щоб ніде не було відшаровувань. Проте, якщо немає пензлика, це можна зробити просто кухонним рушником. Серветкою ось так. Ой, ось так, просто серветкою здмухнути все. А далі пряники ми будемо покривати спеціальною глазур'ю. Така глазур має назву «Венгерський лак». Отож, для цього нам необхідно одне яйце. Яйце нам потрібно розділити на жовток та білок. Білок ми можемо використати в будь-яку іншу випічку для випікання бізе чи будь-чого іншого, якогось печива чи десерту. Жовток ж я перекладаю в ситечко та за допомогою силіконової лопатки перетираю через ситечко в якусь ємність. Це роблю для того, щоб позбутися перегородок, які є в яйці, тобто цієї оболонки, які тримає, яка тримає наш жовток. Тому що ця перегородка буде потраплятися в глазурі, відтак ми отримуємо чистий жовток. Далі до жовтка додаємо одну чайну ложку згущеного молока, білого, невареного, сирого. Та добре все перемішуємо. Нам потрібно, щоб жовток та згущене молоко добре об'єдналися і утворили однорідну консистенцію. Це і буде основа нашого покриття, тобто нашого венгерського лаку. Добре-добре все вимішуємо. Ось коли утворилася ось така однорідна консистенція, далі можна додавати сюди барвник. Найкраще додавати червоний, тому що червоний з жовтим поєднується і дає гарний колір. Можна експериментувати з іншими кольорами, але бачимо, що основа у нас жовта, і тому кольори не будуть чіткими. Тобто, якщо додати зелений, то він вже буде більш грязний колір, не буде чистий, натура... чистий яскравий зелений колір. Я використовую гелевий і розмішуємо. Добиваємося бажаного кольору і будемо покривати пряники, будемо декорувати пряники. Після того, як покрила пряники першим прошарком, відправляю їх в електричну піч, яку розігріла до шістдесяти градусів на хвилини три-чотири. Після того, як пройшло шість хвилин, ось пряники вже не липкі, дивіться, вже зовсім поверхня не липне. Проте блиск залишився, дивіться, як вони гарно блистять. Я покриваю наступним прошарком. Отож, зверніть увагу на те, що на тісті, на коричневому тісті сама глазур робиться трішечки темнішого кольору, тому майте на увазі, чи потрібно додавати темний барвник, щоб зробити пряники більш темніші. Будьте обережні, тому що після ось цього часу, коли ми кладемо на висихання глазур, тісто пряника також підпікається і робиться досить м'яким, тобто пряник стає м'який, щоб не розламати його. Робимо все ніжно, обережно, охайно. Ось так. Зараз покажу різницю між один прош-, одним прошарком та двома.
Ось покажу, як виглядають. Оці пряники я ще не покривала другим прошарком, а ці вже покриті. Дивіться, вони вже блискучі і досить, бачите, липкі. Допоки я їх не підсушу, вони будуть залишатися постійно такими липкими. Що не можна сказати про ті, що вже підсохли. Та знову відправляю в піч на декілька хвилин, щоб запеклася глазурь при шістдесяти градусах. І ось пряники з другим прошарком підсохли. Зараз покажу, дивіться. Ось, нічого не липне. Я покриваю третім прошарком, останнім. До речі, якщо у вас є сушарка, можна увімкнути на шістдесят градусів сушарку і в ній також підсушувати такі пряники. Ось і показую різницю. Два прошарка і три. З кожним прошарком колір насиченіший та гарніший, проте блиск все одно залишається. Дивіться, гарно як. І знову покриваю всі пряники третім прошарком. І знову відправляю в піч на три-чотири хвилини. І ось такі пряники виходять. Подивіться, яка краса. Як вони блистять, які вони гарні. І зовсім не липкі. Зараз відкрию один, покажу, які всередині. Дуже м'які. Дивіться, які пористі, неймовірно ароматні і дуже смачні. М-м-м. Клас. Далі їх можна запакувати, як вам подобається, та подарувати, чи, чи просто насолоджуватися з чаєм чи кавою. Ось такою смакотою. Покажу вам, як буду запаковувати я свої пряники. Ось таку невеличку коробочку. Викладаю папір до початку. Далі, щоб коробочка не казалась дуже порожньою, викладаю наповнювач. Можете взяти кольоровий, червоний чи рожевий. Викладаю печиво. Дивіться, як гарно. Накриваємо все кришкою та замотуємо стрічкою. Зав'язуємо гарно стрічку, прикрашаємо, декоруємо. І ось такий гарний подарунок виходить. Подивіться, яка краса. Це дуже гарно і дуже святково. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!